Фрезерна обробка металу – один із найбільш точних способів створення деталі зі складною геометрією. Цей процес дозволяє отримати вироби з допуском до сотих долей міліметра. Процес починається з ретельної підготовки. Спершу поверхню заготовки очищуємо від забруднень з використанням води та стисненого повітря. Це критично важливий етап, адже навіть найменші частинки пилу чи металевої стружки можуть вплинути на точність роботи. Після очищення прямокутну металеву пластину надійно фіксуємо на робочому столі верстата. Для забезпечення абсолютної нерухомості використовуємо спеціальні затискні елементи з високим зусиллям фіксації. Правильне закріплення заготовки – запорука якісного фрезерування. Наступний етап – налаштування координат. Тут оператор задає точні параметри руху фрези, записуючи в програму ЧПУ всі необхідні координати X, Y та Z. Наш сучасний верстат дозволяє працювати з мікронною точністю, що забезпечує ідеальне відтворення найскладніших контурів. Процес фрезерування відбувається у два етапи. Спочатку проводимо чорнову обробку, вирівнювання поверхні та підготовку площини. Верстат знімає верхній шар металу, створюючи рівну основу для подальшої обробки. При цьому система охолодження верстата подає спеціальну рідину, що запобігає перегріву металу і інструменту. Після підготовчого етапу починається чистове фрезерування, основна обробка деталі. Фреза з високою швидкістю знімає шар за шаром, формуючи потрібну форму виробу. Результат – високоточний металевий вироб, що ви бачите на екрані. Кожен вигин, кожне заглиблення та отвір відповідає заданим параметрам з точністю до 0,01 мм. У торговому домі ТАМ ми гарантуємо виконання замовлень будь-якої складності з дотриманням всіх технологічних вимог та точно у строк.